Напередодні професійного свята Дня рятувальника в Івано-Франківську відбулися змагання серед команд добровільної та місцевої пожежної охорони за Кубок Святого Флоріана. Розпочались вони із пожежної естафети.
На пожежі ДЕКО. Бачимо, що команда МПО «Старий Лисець» дещо випереджає. Збірна команда місцевої ради. Прохання цим учасникам вже готуватися до забігу і розходитися по кімнаті відповідну особу. А в другому виді
Участь у дійстві взяла й команда франківських жінок-рятувальниць. Відкрила пожежну естафету пані Наталя. Каже, все далось легко, адже це її робота.
20 літрів. І тоді загориться контрольна відмітка. Або ми почули цей.
Я виконувала вправу, я заливала 10 літрів води в ємність до спрацювання звукового сигналу. Ну, не важко. Треба просто готуватися, бути спортивно підготовленим, займатися спортом постійно, і то не є складно.
Уже вдруге долучився до змагань і пожежник Віталій. У команді рятувальників з Букачівців під час проходження естафети чоловік був тим, хто стартував.
100-метрівка, перестрибування перешкоди,
Отже, судді на третьому етапі. Чи готові хлопці до вправи?
далі 100-метрівка і потім перебивання молотом.
Судді на третьому етапі. Було якихось травмувань.
Та як молот, то можна прирівняти до гасіння трави. Бо на гасіння трави є спеціальне таке обладнання,
Бачимо, що з лівої сторони на біговій доріжці там вже старався беру в повному обсязі.
та, як вам сказати, палка з резиновим таким ковриком. І в неї гаситься трава.
Дівчата удвох.
Змагання за Кубок Святого Флоріана, зазначають в ДСНС, уже стають традиційними. Цьогоріч вони відбулись уже втретє за участі 12 команд із різних населених пунктів.
Саме восени збираємо добровольців-рятувальників для того, щоб позмагатися, підвищити свою професійну майстерність, також обмінятися думками, обговорити. Це також можливість зустрітися. Хочу сказати, що добровольцями здійснено вже більше 3000 виїздів на пожежі. Кожна третя пожежа ліквідовується за участю добровольців. Вони перші прибувають до місця пожежі, до місця події, через що вони і швидше гасять пожежі і мають можливість рятувати людей, поки підтягнуться основні сили Державної служби надзвичайних ситуацій.
Наразі в області функціонує понад 200 місцевих та добровольчих пожежних команд. До кінця року, каже Володимир Чернецький, планують відкрити ще 7 таких формувань. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».